Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, ми продовжуємо наші відеопрограми «7 хвилин про Бога». Нерідко запитують парафіяни наші, чому ми припинили ці відеопрограми. Були певні технічні обставини, які спонукали нас до того, що ми трішки мусили призупинити ці відеопрограми. Але з милості Божої ми будемо продовжувати впродовж цього 2024 року. Якщо буде на те Господнє благословення, будемо старатися доносити до вас ті Божі істини, які необхідними є в справі спасіння людських душ. Сьогодні я маю намір прочитати текст Священного Писання, зокрема, послання святого апостола Павла до Римлян, 10 розділ, з 9 вірша читаємо. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння». І ось, власне, оце місце Священного Писання, яке говорить про наше спасіння. Що необхідним є для нашого спасіння? В даному місці ми читаємо, що необхідним є ісповідування Господа. Ви знаєте, в мене часто складається таке враження, що кожен з нас вірує в якогось іншого Ісуса. Наприклад, зараз, в період Різдвяних свят, ми прославляємо прихід у світ Сина Божого як Богодитятки, як маленький Ісус, що лежить на сіні. І мені пригадується, коли маленький хлопчик запитує свою бабусю і каже: «Бабусю, оце Ісус?» А вона каже: «Так, Ісус». «Ну, але ж він такий маленький, він ще менший за мене». «Ну так, він тут маленький. Ну то як він може мені допомогти, як він такий маленький?» І для багатьох християн Ісус залишається маленьким, що лежить на сіні. Просто безпомічне дитя. Для декого Ісус Христос – це той, хто помер на хресті. І ніби там, на Голгофському хресті, все закінчилося. Смертю Божого Сина закінчилася вся історія християнства. І це також неправильно.
Для багатьох Ісус – це той, хто вознісся на небеса і сів праворуч Бога Отця. І там десь на небі царює разом з Отцем і Святим Духом. Але всі ці думки і всі ці уяви і така віра наша є недосконалою. Ми маємо передусім пам'ятати так. Ісус Христос прийшов у цей світ як дитя, прийняв людське тіло і як дитина народжений був, але при тому не переставав бути Богом. Ми маємо розуміти, що там, на Голгофському хресті, відбулася смерть Богочоловіка, але після відбулося Воскресіння. І наш Господь живий Бог, а не Бог мертвий. І далі дуже важливий є той момент, що Господь не тільки вознісся на небеса і сів праворуч Бога Отця, але й зіслав Духа Утішителя, і в такий спосіб народилася церква, Його церква. Христос завжди присутній Духом Святим серед нас, і це є дуже важливо. Мало того знати це все, мало того вірувати в все це, але поруч з тим ми ще маємо заради спасіння сповідувати це. І тому це місце Священного Писання, яке я щойно зачитав, воно чітко говорить нам про те, що коли серцем віруємо для праведності та устами сповідуємо заради спасіння. Тобто, понад усе, що нам треба берегти, це серце. Серце в чистоті, серце, яке має бути сповнене віри. Звісно, що це дуже важливо. Але поруч з тим ми ще маємо своїми устами ісповідувати Господа. Що це означає? Ісповідувати Господа – це означає визнавати Його своїми устами за Бога, визнавати Його своїми устами за того, хто є господарем нашого життя. Адже Господь – це є господар. І коли ми будемо своїми устами ісповідувати це, кожного дня казати: Господь Ісус, Ти є господар мого життя, Ти керуй мною. І я хочу у цьому житті творити волю Твою. Нерідко люди приходять до тієї думки, що я нічого поганого не зробив. Згадаймо ту притчу, Господь сказав, вже це передбачив, коли сказав притчу про тих людей, які отримали таланти. І один із них закопав свій талант в землю. Він нічого поганого не зробив. Коли повернувся господар, він віддав йому те, що той довірив йому.
але був осуджений Господарем. Так само і ми в цьому земному житті повинні не просто нічого поганого не зробити, а повинні вірувати своїм серцем та ісповідувати своїми устами. Ісповідувати своїми устами – це означає визнавати Господа своїм Спасителем впродовж кожного дня свого життя і робити це так само публічно і перед іншими людьми. Чомусь нам так важко говорити про Христа іншим. Чомусь наші уста стають відразу закритими, коли треба прославити ім'я Боже. І, власне, це говорить про внутрішній стан нашої душі та про неправильні наші стосунки з Богом. Адже хіба не сказав Господь, що хто відцурається мене перед людьми, того і я відцураюся перед Отцем моїм. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, мені би хотілося, щоб ми навчилися сповідувати Господа своїми устами, визнавати Його за владику свого життя, визнавати Його за Господаря нашого життя. І, відповідно, робити це не тільки в тій частині, коли ми молимося, в частині молитовного нашого життя, але і в частині публічного нашого життя. Не соромитися, що ми належимо Христу, а визнавати це перед людьми. Саме до цього спонукає нас Священне Писання, і Господь нас навчає жити саме так. Тому хай допоможе нам у цьому Господь. Слава Ісусу Христу!